Народився шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року в селі Підлисся в нас на Золочівщині. Моє Підлисся, ти залишилася в пам'яті, немов сон, що приснився раз на життя і не повториться уже ніколи. Це з Підлисся вели його дороги у світ науки, Білий Камінь, Золочів, Бережани, Львів. І якими крутими вони б не були, він завжди у невимовному бажанні повертався сюди. До Підлисецької гори, де спочивають тумани, до рідного колодязя, що у криштально чистій воді зберіг усю мудрість краян, нашого роду і нашого українського народу. Сьогодні, гортаючи сторінки історії, мандруючи стежками Маркіяна через багато-багато літ, черпаємо вічної мудрости у славетного земляка. Шукаємо дорогу до омріяного щастя і благополуччя нашого народу, як і справжнього розквіту рідної України, якого так прагнув і Маркіян Шашкевич. Битим і тернистим був його життєвий шлях. Але, незважаючи ні на що, він вказав дорогу нашому народу, якою треба йти. Проголосив ідеали, котрі маємо сповідувати. Він зберіг мову, котру належить нам усім плекати. Навчав нас патріотизму і жертовності, дітям дав читанку, а народові ім'я. Наприкінці земного шляху доля прикувала його до ліжка, заслонила перед ним світ, відібрала слух. сьомого червня тисяча вісімсот сорок третього року смерть повела його у вічність. Лише тридцять два роки життя піднесли всеукраїнську місію Маркіяна Шашкевича до національного подвигу. Голос душі його дає нам сили у незнищенність духовності і віру у прийдешній день.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
У цей пам'ятний день величі славетного сина Золочівського краю Маркіяна Шашкевича, у його багатогранній творчості запрошую народний жіночий вокальний ансамбль «Пори року», керівник Ірина Весна.
Цвітка дрібная, долина неньку, весну раненько, мене рідная, волини долю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоби згорнула весь світ до себе. Доню, голубко, жаль мені тебе, гарна я любко. Бо вихор свисне, мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко чорніє, головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде, жаль серцю буде. Нісся місяць ясним небом, там, де зоря ясна, летів хлопець чистим полем, де дівчина красна, часом місяць і зійшовся тьмавою хмарою, не раз хлопець поборовся журною гадкою.
Журна гадко печалива, чого мене гониш, чом ми життя зорчиваєш, серце тугу рониш, уступися, лиха мене, з вітром ліси й гори, най по тобі чутка згине, як сліди на морі, най же радість хвилі в серці, най надія грає, най би доля веселенька птичкою співає.
Дорогий Маркіяне, ти потрібен нам усім сьогодні, як прапор національної ідеї, як незабутній заспівувач. Будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі. Нехай твій дух витає поміж нами. Покладанням квітів у цей пам'ятний день вшануймо світлу пам'ять славетного Маркіяна.